Я вас вітаю! Ласкаво прошу на канал Мій сад. Канал про садок, про рослини та догляд за ними. Тема відео, як бачите, вже не по сезону, бо навесні усі бажають бачити квіти, усі бажають бачити зелень та початок садового сезону. Але я ще не можу похизуватися бурхливим цвітінням у своїх квітниках. І хоча рослинки вже потрохи прокидаються, погода вдень сприяє цьому, але нічні заморозки перезупиняють цей процес. Я хочу показати, як виглядають деякі листопадні рослини у період спокою. І хоча це не найдекоративніший період в житті рослини, але й в цей час вони можуть гідно виглядати. І усе це відбувається завдяки тому, що деякі з них мають гарну форму крони, інші мають цікаву графіку гілок, а деякі виглядають неймовірно завдяки кольору своєї кори. Ось на прикладі цього барбарису. Він рясно квітує навесні, він має гарний колір свого листя влітку, а восени насиченість барвів взагалі вражає. І що, здавалося б усе? Листя впало, краса пішла? Та ні, він і надалі буде слугуватиме прикрасою саду взимку. І барбарис, до речі, чагарник, який має додаткову прикрасу – це ягоди. В моєму саду я не спостерігаю такої картини, коли барбариси геть всипані ягодами. Можливо, це тому, що в мене ще молоді рослини, а можливо, це якось залежить від сорту, я не знаю. Можливо, хтось з вас, друзі, знає, від чого це залежить. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, заздалегідь вам вдячна. Наступна рослина – спірея. Спіреї дуже добре реагують на стрижку. І якщо під час стрижки надавати рослині форму та коригувати її протягом сезону, то саме в зимовий час, коли рослина скидає своє листя, ця форма простежується найкраще. Зараз перед вами спірея Magic Carpet. Для мене це взагалі унікальна рослина. Навіть за теплий період вона має декілька перевтілень. Ось як на початку своєї вегетації, який яскравий червоний колір має листя. І здалеку, коли дивишся, складається враження, що то маленькі квіточки, а не листя. Потім згодом листя формується, набуває зеленого кольору, але верхівка все одно має такий червонуватий колір. І це теж виглядає дуже привабливо.
А отже, знаючи цю властивість рослини, ми можемо обирати або спостерігати цвітіння влітку, або частіше стригти рослину і спостерігати цей контраст з листя. Я обираю цвітіння і обрізку проводжу лише після нього, а також санітарну обрізку навесні. А що обираєте ви, друзі, якщо ви маєте таку рослину на своїй ділянці? Поділіться зі мною, будь ласка. Під час зими ми можемо, не поспішаючи, розгледіти крони рослин, для себе відмітити, що нам потрібно залишити, що нам потрібно прибрати. Також уявити, якою ми бачимо рослину в майбутньому і чого ми чекаємо від неї у новому сезоні, а навесні усе це реалізувати під час стрижки. А ось іще одна спірея, і ця спірея квітує навесні. В народі зветься наречена. Вона має гнучкі гілки, і мені подобається, коли вона зростає у природній формі, і стрижу я її трохи лише для того, щоб вона не заважала рослинам, що зростають поруч. Ця спірея приваблива, коли припорошена снігом. Вона гарна, коли вкрита інеєм. Вона неймовірна, коли вона квітує навесні, і це дійсно вбрання нареченої. А ще вона має насичений, соковитий, яскравий колір свого молодого листя. І для мене колір весняної зелені – це саме колір такого листя. Будь ласка, до вашої уваги цвітіння. Це просто водоспад з квітів. Ця спірея має гнучкі гілки, що надають образу рослини ніжності і саду взагалі. А ось приклад, як важко побачити, як потрібно обрізати рослину, поки вона не скинула своє листя. І нарешті рослини, які мають гарний колір своєї кори. І саме взимку ми можемо побачити цю красу, тому що, по-перше, рослина не має листя, а по-друге, взимку падає сніг, який і є гарним фоном, щоб підкреслити колір і красу цієї кори. Це дерен. Існує багато сортів, і усі вони мають різний колір своїх пагонів. Бувають помаранчеві, бувають жовті, бувають різні відтінки червоного та оливкового кольору. І ще, дерен має таку особливість, що найяскравішими за кольором будуть пагони цього року. Знову барбарис – це карликовий сорт, і на фоні снігу добре проглядається графіка рослини. Як і будь-який барбарис, добре виглядає, незважаючи на сезон.
І наостанок бузина. Начебто нічого фантастичного, але із снігом або інеєм непогано. А так вона виглядає наприкінці весни. Темний колір листя і ніжне забарвлення квітки. Тож, якщо за рослиною доглядати, зберігати її здоров'я, це завжди буде гарно. Тому я бажаю здоров'я та краси вашим садам. Дякую вам, до побачення!